Дорогі друзі, вітаю вас! Це коучинг-розбори з Аллою Заднепровською. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі. Скучила вже за тиждень, і я знову на Мальдівах, у відрядженні.
Скільки буде тривати ще ваше, ваше відрядження?
Да, да, да. Є ще, ще три дні тут, і потім вже лечу додому.
Ага.
І мене ж чекає тридцять дев'ятий потік, другий модуль.
Так.
Та-дам!
Так.
Е, да. І це,
Нагадайте, як називається другий модуль? Про що, про що він? Трошки в двох словах.
ну дивись, другий модуль, він про гнучкість в підходах до різних людей.
Логіка модулю.
Ми вивчаємо типажі людей для того, щоб перестати ярликувати, для того, щоб бачити природу людини і е, не там тупить, а дійсно дуже м, уважно дивиться на деталі, да, і дуже кроково вміє послідовно е, рухатись.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
Ем, і таким чином е, люди, по-перше, більше дізнаються про себе, більше дізнаються про своїх близьких, знімають оці претензії один до одного і починають поважати більше природу людей.
Мгм. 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 Мгм.
Ну і продовжують практикувати, занурюватись у коучинг, вивчають матрицю коучинга, практикують багато. І я б сказала так, другий модуль – це така, якщо перший – це дотик, то тут вже така більш проникливість така у коучинг і ем, відчувають ще більше любові до цієї технології.
Ностальгія у мене проснулася. Заздрю студентам, які це вперше проходять і мають такі, мають такий шлях. Е, Алла, добре. Тобто ви на Мальдівах, школа працює, все добре. Тоді переходимо до нашого запиту.
Так,
Да? Ось такий. Класичний, я б сказав. Колись мене драйвила робота, хобі, мрії. Зараз усе наче сіре, не бачу сенсу ні в чому. Шукаю спосіб відновити інтерес до життя і повернути внутрішню іскру. Ну, це явно не студент школи Алли Заднепровської писав, як на мене.
це точно.
Так.
Ем, до речі, зараз багато таких запитів.
Да, да.
Вони зараз є.
Да.
Е, і
Лаконічно, але так вагомо виглядає, да?
і це дуже пов'язано зі втомою в тих обставинах, в яких ми є.
Да, да.
Бо наче намагаєшся, стараєшся, а воно там не закінчується і безпечного життя немає. І тоді виникає втрата сенсу, і виникає тоді оцей, оце питання, да, навіщо?
Мгм. Мгм.
І Я б запитувала тут до того, як би працювала з ціллю, зараз це коли? От, зараз, да, тут же, зараз це усе наче сіре.
Мгм.
Це коли почалося? І що трапилось? Тут треба це з'ясувати. Або, можливо, там якісь, якась втрата була в людини. Да? Ми не знаємо, да, що там, чи якийсь там прям травматичний досвід був, чи це просто накопичення е, тих обставин, які є. Ми цього не знаємо, тому треба запитати. Можливо, людина там нещодавно розлучилась, чи звільнили з роботи, втратила е, там друга, чи ну, щось таке, можливо, відбулося. І ем, я б точно запитувала потім про те, як відчувалася та іскра, коли до, до цих обставин. Це про що? Людина, коли буде розповідати, вона точно її відчує.
Мгм.
Це такий феномен побудови нашого мозку, коли ми згадуємо якийсь досвід, то з цим досвідом приходять емоції відповідні. Можливо, це не буде так яскраво, але все ж таки людина, ну, розкажіть, да, згадайте, як то було, розкажіть.
Мгм.
І людина буде, розказуючи, в неї трохи більше буде ресурсу.
Мгм.
А, тоді запитати і уявіть, що інтерес відновлений.
Мгм.
Він є, дійсно. І там вже не просто іскра, а там вже прям полум'я таке горить всередині. Є така жага до життя. Що тоді в вашому житті? Я б тут продовжувала цю лінію. Ну, е, і ти, ти чуєш навіть, що інтонація в мене змінилась, і ем, така енергетичний посил, він також допомагає людині ем, в цей стан ем,
Мгм. Мгм. Повернутися. Чи поч-, відчути, да?
повернутися, чи відчути його зараз, да, повернутися там, так, повернутися можна подумки, ну, він повертається подумки, але е, точно буде відчувати.
Відчути. Мгм.
Не, не в такій прям, не в такому градусі, як е, тоді, але буде.
Мгм.
Е, і особливо важливо, що він буде розповідати, чи вона, е, там він чи вона, щось я не, не пам'ятаю, якщо там
Ну, немає тут значення, він чи вона, да.
Немає, да, да, не знаю. Е, і там можуть бути цілі з'явитися, а це сенс.
Мгм. Мгм.
А як це вплине там на вашу сім'ю, да, на ваших близьких? Ем, а як ви будете почуватись? І що тоді ви, для вас можливим є? І як на діяльність вплине?
Мгм.
І що тоді? А який внутрішній діалог у вас? А, там, про що ви ділитесь з друзями, розповідаєте їм, про що? У вас якісь перемоги є? І там можуть бути натяки на цілі. Е, і потім вже, покажи, будь ласка, ще, можливо, деталі. Угу. А що з драйвом? Там, да? Що з драйвом?
Мгм, мгм.
Е, угу. І який ресурс є зараз у вас? І так, ну, я б тут підбила підсумки. І так, ви кажете, що зараз наче все сіре, сенсу не бачу.
Мгм.
А тут, і я б прямо сказала, це, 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 оце все є. І
У вас там вітер гуляє, щось колишить ваше дерево. Так.
да-да, є таке. У мене тут е,
<chuckles> В гаю ви прям знаходитесь.
цей, як його, дуйка така, яка колишить і моє волосся також трохи.
Ага, зрозумів. Кондиціонер. Ой, вибачте, перебив вас, так.
Да, тому що зараз дуже жарко. І я б да, показала, підбила підсумки, резюме таке повернула б, да, і так ви сказали про те, що зараз, і про те, що буде, коли оця іскра, да, буде вже полум'ям і буде драйв, драйв там і все таке.
Да, порівня порівняйте, да, порівняйте.
Просто начебто сказала те, що сказав клієнт. І який ресурс є всередині і назовні вас, щоб почати шлях, да, від того, де ви зараз, туди, куди ви хочете.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм. Мгм.
Щоб було і оце, і оце, і оце, і оце. Не поспішаємо тут задавати запитання, які кроки ви зробите.
Мгм.
Бо нам здається, що це дуже, ну, дуже зрозуміло, це є, це є, давай кроки.
Так так.
Друзі, а на що він буде спиратися, чи вона, да, будуючи ці кроки?
Мгм.
Скаже, ну, я ж якраз і не можу. Нам треба допомогти людині знайти ресурс і побачити його, да, відчути цей ресурс.
Да.
І тому я задаю запитання не про е, який ресурс є, а кажу, і на що ви можете спиратися, де, чи що у вас є такого, щоб ви дійсно могли звідси перейти сюди, почати цей шлях, що є всередині.
Ага. Мгм.
Е, і навіть коли там все сіре, у вас всередині це є, бо це ви справжній чи справжня.
Мгм, мгм.
І допомагала б знаходити сильні сторони, якийсь бекграунд, на який спирається. Я б задавала запитання, от згадайте перемоги свої. Завдяки чому всередині вас ви їх змогли ну, здобути, ви їх втілили. Або згадайте невдачі. Да? Як ви впорались? Що там таке у вас є, що ви змогли з цим впоратись? І таким чином в людини знову ж таки не тільки вона спирається на цю ціль там, чи на сенси, які вона тут знайшла, на стани, які тут вона хоче, да, точка Б, а вона спирається на себе, бо вона зараз застрягла в точці А. І що цими запитаннями?
Мгм.
По-перше, вже хоча б подумки людина витягнулася з точки А в точку Б, а потім ще знайшла ресурс, опору всередині для того, щоб рухатись. І вже в неї дві точки опори – точка Б і я сам.
Мгм.
І коли це є, то можна навіть сказати, а подивіться навколо себе, да? А який ресурс там маєте ще? І він скаже, чи вона, і сім'я як підтримка, і друзі в мене є, і там, не знаю, оселя, якщо вона є, або там скаже, і живу я в країні гарній, там, да, в своїй любій Україні, чи там в гарній країні, там інший.
Мгм. Мгм.
Ну, людина буде тоді, що я зробила? Відправила мозок шукати підтримку. І людина і всередині її знайде, і зовні знайде, і тоді вже задати запитання, як ви можете, спираючись на ці ресурси, почати шлях до вашого бачення.
Мгм. Клас. Але я хотів таки підкреслити момент. Ви, ви зауважили, коли задавали питання, з, які, з якою емоцією ви задаєте питання, да, як коуч. І при цьому дуже важливо спостерігати, як змінюється енергія людини, коли розповідає, да, в тому числі, щоб знайти якраз, куди рухатись. Якщо людина таким голосом беземоційним розповідає про те, що вона хоче дос-, досягти, то, скоріш за все, її це не включає. Да? Як це працює механізм? Можете більш?
Ти знаєш, вона, да, гарне запитання, вона навряд чи буде навіть розповідати. Вона скаже, та не знаю. Ну, да, і ну, якщо буде так, то я точно запитаю, і тоді, ну, скажіть, будь ласка, на що ви сподіваєтесь в роботі зі мною?
Да, да. Да.
На таке запитання. Або м, е, що ви готові вкладати в те, щоб дійсно вирватися з тої, з того сірого життя і розпалити той вогонь? Дивись, я знову ж таки, і людина скаже, ну що, я час, там, намагання.
Мгм.
І тут вже просто сказати не знаю, ну такое. Наприклад, я можу сказати, якщо дуже швидко людина каже не знаю, я кажу, Е, можна своє спостереження? Ну, він скаже, можна.
Да.
І я скажу, знаєте, ви навіть не подумали. Ви зразу випалили, не знаю. І тоді в мене є запитання, а що ви готові вкладати в те, щоб відшукати?
Мгм.
І тоді вже, ну, що тут, що тут, якщо подивитись на закулісся, людина віддає відповідальність.
Мгм.
Каже, в мене так все погано, вона просто пожалкувалась мені, і давай, неси мене на ручках.
Мгм.
Е, дала мені в пінг-понгу м'ячик. Я його схопила, якщо я буду, ну, а може так, а може так? М-м. Я віддаю цей м'ячик, це його відповідальність. Я не буду брати м'ячик відповідальності в свої руки.
Мгм.
Якраз цим питанням я повертаю відповідальність людини. І якщо людина хоче, щоб хтось там, да, щось зробив, в його чи в її житті цього не буде. Ну, навіть коли хтось навіть скаже, ой, з тобою так, тому що так, ну і що? Нічого це не вирішить. Ну, хто там? Гадалка, чи там екстрасенс, чи ще е, астролог. Ну, скажуть, ну, на що людина сподівається, щоб хтось їй сказав. Ну, навіть якщо скажуть, дивись, тобі треба знайти сенс, да, дивлячись уважно, і що? Як вона знайде? Ну, треба, я розумію, але як? Якщо мені погано.
Мгм.
Саме тому ми питаннями відправляємо мозок клієнта шукати силу через своє бачення, через внутрішні опори і через ем, оточуючі ресурси, які він в тому стані, в якому знаходиться, сіре життя, да, без сенсів, не може побачити. А вже з цими двома точками опори може і побачити. Тому, коли людина ем, відповідає там, як ти кажеш, якось там говорить, ну, так, отак, ну, це навряд чи вона буде казати, як буде. Ну, якщо вона в такому пригніченому стані, да, ну, не знаю, в лапки давайте візьмемо пригнічений, я зараз не знаю, як це сказати, е, то я просто буду запитувати, коли ви зараз це проговорюєте, то що з вами?
Мгм. Та-та-та.
От я помітила, що ви якось опустили голову, ем, і у вас такий ем, голос, ну, ем, без інтонації такий.
Так, так.
Да? От це про що? Так можна запитати, чи що в цей момент ви відчуваєте, чи е, про що це говорить для вас?
Мгм.
Е, для того, щоб людина через невербаліку, через е, мову тіла, е, голосові характеристики змогла щось дізнатися про себе. Ну, наприклад, людина може сказати, і це точно з практики, я думаю, ти це пригадаєш, я не вірю в те, що говорю.
Мгм. Мгм.
Ну, і тоді запитання, як вважаєте, якщо без віри рухатись далі, то що? Ну, це не спрацює, скаже людина. Я скажу, а у що вірите? І, можливо, ми вийдемо зараз на якесь переконання тоді. Людина скаже, ну, що я не здатний ні на що.
Да, так.
Я скажу, давно в це вірите?
Мгм.
Та все моє життя. І як з цього те, що ви хочете, бачення? Може бути? Ні. А яка, з якої іншої думки це може так тоді трапитись? Що людині ем, думати про себе для того, щоб та іскра горіла там, і щоб бачення таке втілити? І людина може це переробити. Прям може випалити. Ну, якщо б я думав чи думала от так, то як вам ця думка? Це ж ви сказали, не я. Це ваша думка.
Мгм.
Ну, я поки що так не вірю. А хотіли б? Хотів би. А е, які є ідеї щодо впровадження, так знаєте, як прививку, прививка, не знаю, як українською сказати, щеплення, як щеплення собі зробити?
Щеплення.
Колись вам зробили щеплення такою думкою, це не ваша думка, це десь ви почули або відчули, як до вас відносились.
Мгм.
Що ви думаєте про це? Ммм, да, там, так казав тато, там, чи так точно, мені завжди казали, що ти дурень, за що не візьмешся, в тебе все не виходить. І я так вже і повірив, ну, чи повірила. Е, ось, і все. Ну, це сказали маленькій дитині, вона повірила. Зараз скільки вам років? Да? Прийшов час взяти вже відповідальність за своє життя. І тоді яка може бути думка, і яка система підтримки, щоб це щеплення собі зробити? Ну і все.
Але про щеплення хотів якраз додати до попереднього питання. Вміння помічати зміни енергії клієнта – це одна з таких е, маркерів компетенцій, да, за icf коуча. Це про е, уважність, чи це про якусь внутрішню навичку, чи це про професійну навичку? Про що це? І, і взагалі, наскільки це е, там, першо важливо е, протягом сесії?
Це дуже важливо. Коуч слухає, це до слухання відноситься, до навички слухання. Коуч слухає е, не тільки слова, він слухає зміну енергії, зміну е, емоцій, е, мову тіла, да, поза змінилась, м, якийсь рух почався, да, щось таке.
Угу.
Е, було, був голос таким, а зараз якийсь інший.
Угу.
Можливо, навіть протиріччя чує. Е, казав так, а зараз так, якось воно не стикується для коуча.
Угу. Угу.
То коуч може це також дати людині, як для мене не стикується, як для вас.
Угу.
Е, це може бути, почути можна, що щось є про те, що, ну, а людина не каже. І можна через запитання, можливо, я не права, е, ну, так мені здається, да, що ви мене поправите тоді, якщо я не права, що ми говоримо з вами от про це, а щось є там в голові, що більш важливо.
Угу.
Людина каже, ви що, екстрасенс? Точно, я сьогодні посварився з дружиною, і я не можу зараз там, чи з партнером. І ми начебто домовились про проект говорити, а тут і я продовжив, тому я продовжив, а тут ось так.
Підсумовуючи, Алло, от я на початку ніби пожартував, да, що це, вочевидь, не запит студента вашого, да, коуча. Така думка прийшла про те, що вміння слухати і помічати зміни енергії клієнтів – це все ж таки і про навичку відчувати зміни всередині, всередині себе. Да? І тоді, тоді включається якраз оце коучингове мислення, яке ми з вами згадуємо, що, що, що ефіру. І, і тоді ти починаєш думати про те, що, що не так, як змінити і так далі, і так далі, вийти з цього, вийти з цього стану.
Точно. Це точно така можливість, єдина можливість. Якщо ми не вміємо відслідковувати в себе все те, що я розповідала, то ми, в нас немає свідомості, да?
Угу.
Ми не усвідомлені, то ми навряд чи це будемо помічати у когось.
Угу. І тоді, як фінальний тост, моя улюблена рубрика, і будемо завершувати.
Друзі, слідкуйте за своєю внутрішньою іскрою. Вона точно є. І навіть якщо вона чимось там, да, заду, ну, загашена чи там притрушена чимось, її завжди можна роздути, там, да, ем, підкласти туди дровенят якихось, да, щоб розгорілися. Е, якщо ми усвідомлені, якщо ми зробимо це швидше, ніж вже коли немає прям сили енергії, чим раніше ви це помітите, тим е, скоріше, швидше ви з цим впораєтесь. Тож, будьте усвідомлені щодо себе, до своєї енергії, до своїх е, думок, сенсів, емоцій, е, для того, щоб дійсно жити своє живе життя і насолоджуватись ним.
У мене, у мене таке вислів прийшов на думку, що нема такої людини, яку б не можна було розпалити. Та, як, вогник.
Це точно.
Дякуємо, Алло. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Алла Заднепровська, підтримуйте наш проєкт донатами, така є можливість у описі під кожним ефіром. І побачимося з вами через тиждень в наших нових коучинг-розборах. Гарного тижня!
До зустрічі!